Розкажу вам про те, як ми зносили хату. Перше і найголовніше, що треба знати до демонтажу, це те, якими будуть ваші наступні кроки. Яким буде статус вашої нової будівлі? Капітальна чи не капітальна це буде споруда. Глиняна хата вважається капітальним будинком. Якщо коротко, то зі своїм будинком по закону можна зробити ремонт, тут дозвіл не потрібен. Капітальний ремонт, також дозвіл не потрібен. Можна зробити реновацію без зміни розміру будинку, тоді будуть потрібні затвердження зовнішнього вигляду і дозвіл. Або можна повністю все перебудувати, а це означає багато паперової роботи і дозволів у різних інстанціях. Всі дозволи важливо оформлювати до початку робіт. Це просте, але золоте правило зберігає багато коштів і нервів у нелегкому і недешевому процесі будівництва. Щодо саме нашої ситуації. Оскільки рівно на місці хати ми плануємо поставити модульний будинок схожого розміру, ми обирали з двох варіантів. Або оформити дозвіл на реновацію капітальної споруди, або не оформлювати дозволи, і тоді це буде некапітальне будівництво. Модульний будинок по документах можна оформити і як капітальний, і як некапітальний. Цей статус залежить від типу фундаменту. Дозвіл на реновацію існуючої споруди має безкоштовно надавати орган місцевого самоврядування. В селі нам сказали, що не знають, як його зробити, а в найближчому місці прямо по телефону одразу попросили хабаря. Продумавши різні варіанти, ми вирішили оформити наш модульний будинок як некапітальне будівництво. Отже, у нас на ділянці була глиняна стара хата у нежилому стані, хоча зовні цей стан неочевидний. Один з перших власників з цієї хати йшов на Другу світову війну, тож хаті точно більше дев'яноста років. На початку дві тисячі двадцять другого року тут зимували люди, бо в ній було парове опалення. Тікаючи від війни, ці люди забули злити воду з системи опалення, що призвело до розриву труб під час морозів. Після цього хата стала зовсім непридатною для проживання. Таким чином, ми мали будинок сорок квадратних метрів з висотою стелі два метри, тому що хата без фундаменту з часом осідає під землю. Будівля складалась з глини, дерева, шиферу і значної кількості металу, з якого були зроблені система опалення і піч. Також всередині лишались деякі меблі і зовсім небагато речей. В першу чергу я попросила сусідів розібрати всі речі, які їм можуть знадобитися. В той же час ми подали заявку на відключення газу. Заявку виконали приблизно через два місяці, після того можна було починати демонтаж.
Ми почали з металу, тому що в нашому випадку це чимало роботи. Його необхідно було розрізати, щоб мати змогу вивезти. Незважаючи на те, що газовий котел і подвійні труби по всьому будинку – це кілька сот кілограм металу, бажаючих їх безкоштовно зрізати і забрати знайти було нелегко. На о ел ікс я переписувалась з сімома місцевими людьми, але приїхати і виконати цю роботу погодився врешті-решт тільки один чоловік. Для тих же, хто приймає метал в промислових масштабах, замовлення мало б починатися з півтонни. Після того, як хата нарешті лишилась порожньою, її можна було починати зносити і вивозити. Глобально є два варіанти це зробити – екскаватором або руками. Що характерно, коштує це приблизно однаково. Всі, кого ми питали, називали ціну біля п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо робити демонтаж екскаватором і вивозити камазами, це вийде у кілька разів швидше, ніж руками. Але ми обрали ручний варіант, і ось чому. Наша ділянка має досить крутий ґрунтовий заїзд. Коли трохи потеплішало, сюди навіть ЗІЛ не з першої спроби заїхав. Боюсь, що важка техніка, що їздила б туди назад, за день перепахала б нам всю ділянку. Другою причиною обрати ручний демонтаж було те, що у нас чимало дерев, в тому числі близько біля будинку. Екскаватору лишалось мало місця для маневру. Ну і найважливішим фактором стало те, що знайшлося багато бажаючих забрати собі весь шифер і усі дерев'яні частини. Люди, які розбирали хату, забрали собі дерево і залишки металу. Те, що вони не встигли забрати вдень, містично зникало вночі. Ділянка без паркану і не охороняється, тому через два дні від хати залишилась тільки велика купа глини, випадково розбите скло і кілька керамічних тарілок, які чомусь ніхто не захотів. Глину вивозили газелькою, вантажність якої дві тонни. Одна ходка газелі з завантаженням і вивезенням коштувала дві тисячі гривень. До речі, стільки ж просили і за ходку КамАЗа. В результаті нам відзвітували, що вивезли дванадцять газелей глини. Тобто вивезення хати обійшлося нам у двадцять чотири тисячі гривень. Це при тому, що в останній день між ходками газелі частину глини нам тачкою вивозили в кінець нашої ж ділянки. Тому що на кінець демонтажу вже чекала бригада, яка на місці хати мала робити фундамент. Підсумовуючи, порівняю два варіанти знесення глиняної хати розміром сорок квадратних метрів без даху. Одним з цих варіантів ми і скористалися. Перший варіант екскаваторами камазами. Це займе один день, коштуватиме приблизно сорок-п'ятдесят тисяч гривень. Потрібні будуть двоє чи троє робочих, не враховуючи водіїв.
На ділянку екскаватору і камазу має бути зручно заїхати і там розвертатися. Другий варіант. Руками і однією газелькою. На це знадобиться приблизно три дні, від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти плюс тисяч гривень, три-п'ять робочих, плюс небайдужі люди, які заберуть те, що вам не треба, поки ніхто не бачить. Якщо газелька одна, це значно затягує процес, бо коли хата вже знесена, робочим між ходками нема чого робити. На нашій ділянці є ще одна глиняна споруда – сарай, який на початку минулого століття був кузнею. Він по площі менший за хату і перебуває в значно гіршому стані. Зовнішній шар глини з нього давно осипався, але всередині було чимало хорошого дерева, а на даху цілий шифер. Тож я домовилась з сусідами, що вони його розберуть на матеріали. Тим часом, поки сохне фундамент, ми робимо скважину і копаємо каналізацію. Взагалі будинок наш уже готовий, тепер нам має поталанити з погодою, щоб його привезти.